Вітаю, друзі! І сьогодні в нас на огляді світлодіодний світильник настінно-стельовий LEBRON потужністю 12 Вт. Купував я їх аж 5 штук по місту проживання. Ціна за одну штуку 180 гривень для підвального приміщення. У нас у підвальному приміщенні стара електромережа, патрони де є, де їх немає, або просто два кінця заізольованих провода вісить, або ж уже ржава різьба і нічого не працює. Тому вирішили з колегами замінити на ось такі сучасні світлодіодні світильнички. Що ж, я пропоную вам його розпакувати, почитати його характеристики та по місту підключити та подивитися, як він працює. Що ж, давайте почнемо. Так, дивіться. Ось його характеристики. Потужність 12 Вт. Напругу він працює від напруги від 170 до 260 вольт. Коефіцієнт потужності, яскраве світло 4100 кельвінів. Ну, тут ви частота, кут розсіювання. Це ви все розумієте. Так, дивіться. А скільки в нас люменів? Так, 1050 люменів. Один рік гарантії, IP65 захист, енергоефективний. Дуже добре. Так, я розумію, це його модель L-WLO, 12 Вт потужність. Так, ну що ж, давайте розпакуємо та подивимося. Так, ось так він виглядає. Він дуже легенький, дуже легенький. Дивіться, в комплекті йдуть ось такі дюбеля для кріплення даного світильника. І заглушечки такі, щоб ви сховали самі дюбеля. Ну, щоб все було по феншую, красиво. Так, це зрозуміло. Це в нас інструкція. Я вважаю, що всі спеціалісти, хто на цьому знається, інструкцію даже не читають. Швидко-швидко все посвердлилися, покріпили та забулися. Так, дивіться, кому цікаво, є його розміри. Дивіться, ось такі його розміри. Так, і сам світильник. Дивіться. Без заземлюючого провода. Не знаю, чому так, але все залежить від виробника. Да в підвалі в нас і немає заземлення. Так, що ж, у мене є ось такий клемничок Ваго. Уже заздалегідь підготовлений, щоб перевіряти техніку. Зараз я підключу.
Та будемо з вами перевіряти, що воно у нас так тримається. Добре. Так. Заздалегідь у мене тут підготовлена вже розетка. Вибачте, щас. І так, друзі, підключив я. Вмикаю. Дивіться. Він такий не дуже яскравий, але для підвального приміщення це самий смак. Зараз я зроблю темніше і подивимося. Дивіться, я зробив у кімнаті темніше. Гляньте, як він світить. Для підвалу, я думаю, це підійде. Гляньте. Ось, наприклад, він зверху. Все видно, так? Так. От такий у нас буде 5 світильничків по підвальному приміщенню. Ну що ж, друзі, з даною моделлю світильника я вас ознайомив. Підписуйтесь, робіть життя комфортнішим. До побачення, до зустрічі!